Привіт! Ось наша Шкода, яка декілька днів тому ми її відновлювали і наносили керамічне покриття. В такому вона стані до нас приїхала на першу миючку, диски. Ось так вона от виглядає. Зараз ми покажемо, як вона буде у нас відмиватися і як працює наше захисне покриття. Нанесли передобмив. Зараз будемо збивати. Так працює наше покриття. Диски.